Доброго дня, діти! Сьогодні напередодні свята ми будемо відгадувати великодні вірші загадки. У цей день порядок в домі дружно весь народ наводить, прибирають і перуть, все від мотлоху очищають, ванну до світанку приймають. Вірно, це чистий четвер. Котики вербові, ніжні та пухнасті, личка доторкнулись. Ой, яке то щастя! Гілкою вербиці вдарю я злегенька, а щоб були здорові всі мої рідненькі. Вірно, це вербна неділя. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо, смакувати не набридне, як у дім прийде Великдень. Як її ми випікаєм, то молитву промовляєм. В страві цій є Божа ласка, це святкова здобна паска. У цибулинні покупаємо і на тарілку поскладаємо одне за одне кращенькі яєчко дива крашанки. Писачок до рук візьмемо, візерунки нанесемо, розквітне, наче вишивка, яєчко гарне писанка. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як спічка, то біла великодня свічка. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Вірно, це кошик. Христос воскрес, десь пролунало, і на душі святково стало. Несуть до церкви із пасками святкові кошики із рушниками. Поставте відео на паузу та розгляньте картинку. Зайчик заховав багато великодніх яєць. Знайди усі яйця та скажи, де вони знаходяться. Наприклад, яйце знаходиться в банці.